Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку красу. Шоколадні капкейки з кремом. Це надзвичайно смачно. Оці кексики шоколадні, вони просто тануть в роті в поєднанні з кремом. Це просто завжди безпрограшно, тому готуйте обов'язково. Швидко розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо сто грамів вершкового масла, воно має бути м'яким, тобто кімнатної температури. Сюди додаємо дрібку солі і з будь-яким міксером збиваємо буквально хвилинку, просто це все ніби перемішуємо. Додаємо цукор, я додаю сьогодні сто грамів, кексики вийшли солоденькі. І тепер міксером будь-яким збиваємо на середній швидкості декілька хвилин, щоб у нас масо, маса збільшилась в об'ємі і посвітлішала. По одному додаємо два середніх яйця, одне яйце додали, воно також бажано, щоб вони були кімнатної температури. І знову десь півхвилинки перемішуємо. Наступне яйце знову перемішуємо. Тепер додаємо шістдесят грамів сметани, жирність на ваш розсуд, вона також бажано, щоб була кімнатної температури, і знову це все перемішуємо. І також можна додати одну-дві чайні ложки ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то дрібочку. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео, зможете приготувати навіть без вагів. Тепер через сито додаємо двадцять грамів какао-порошку і одну чайну ложечку з гіркою розпушувача, це п'ять грамів. І е, можна відразу трішки перемішати лопаткою або вінчиком, як вам уже зручно, або можна додати вже борошно. Я додаю в два підходи через сито сто п'ятдесят грамів борошна. Додаю половинку, перемішую і знову половинку. Тісто має вийти ось такої консистенції, такої кремової консистенції. Зверніть, будь ласка, увагу. До речі, духовку також уже бажано розігріти на сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. Тепер беремо формочки для кексиків. У мене є ось такі бумажні форми, тому я їх впихаю у свою, у свої формочки і заповнюю ці форми десь на дві третіх від об'єму форм. Якщо у вас немає таких бумажняних форм, то просто змастіть свої формочки тоненьким шаром масла вершкового і присипте або борошном, або какао-порошком. І знову ж таки відправляйте тісто і швиденько в духовку. З цієї кількості тіста в мене вийшло одинадцять кексиків. Верхушечки не обов'язково розрівнювати, вони можуть бути ось такі нерівні, це чудово, це як мафіни, вони мають таку форму не ідеальну. Відправляємо випікатися приблизно на двадцять хвилин. Все буде залежати, звісно, від вашої духовки і від ваших форм. Принаймні хвилин сімнадцять духовку не відкривайте, нехай кексики максимально піднімуться, а потім перевіряйте на суху паличку. З серединки кексика вона має виходити повністю сухою. Готові кексики я виймаю із своєї форми і даю їм охолонути в оцих бумажняних формах хвилиночок двадцять.
У мене буде сметанний крем, тут у мене двісті грамів холодної жирної сметани, жирністю від двадцяти п'яти відсотків і більше. Можна використовувати вершки жирністю від тридцяти відсотків, меншої жирності вершки не взбиваються. Додаємо сюди, я додаю цілий пакетик ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то дрібочку, і, звісно, якщо любите. І додаємо цукрову пудру за смаком. Мені вистачає дві столові ложки, можна три-чотири, тут уже як побажаєте, скуштуйте, щоб крем вам подобався. І тепер на середній швидкості міксера взбиваємо декілька хвилин до стану крема. Беремо тепер цей крем, поміщаємо в кондитерський мішок із насадкою, яка вам подобається, і робимо красиву шапочку з крема на наші шоколадні кекси. А далі вже, як бажаєте, можна ще притрусити натертим шоколадом, якимись горішками обсмаженими, що буде, або так залишити. У мене сьогодні були отакі повітряні шоколадні кульки, як декор, і я зверху їх притрусила. Це надзвичайно смачний десерт, обов'язково готуйте, сподобається і дорослим, і дітям. Неперевершений, довершений такий смак, шоколадний цей кекс такий вологий, смачний, і ця шапочка з кремом, все дуже чудово поєднується. Сподіваюсь, рецепт був вам корисним. Якщо це так, ставте лайк, підпишіться, будь ласка, на канал і пишіть коментар. Навіть поставте просто плюсик, і це буде дуже класно. Дякую вам і до нових зустрічей. Пока-пока!